Форс-мажор у воєнний час. Привіт! Кожен, хто веде бізнес, точно підписує договори, і в кожному договорі є пункт про форс-мажорні обставини. Сьогодні я розповім, що це таке і які права ви маєте як надавач послуг і як їх здобувач. Отже, воєнний стан – це форс-мажор. Про це нам прямо говорить закон про торгово-промислові палати. При цьому на сьогодні Торгово-промислова палата України, враховуючи надзвичайно складну ситуацію, з якою зіткнулася наша країна, спростила процедуру засвідчення форс-мажорних обставин. Щодо цього було видано лист, у якому вони підтвердили дію форс-мажору, починаючи з двадцять четвертого лютого і до офіційного закінчення воєнного стану. На що поширюється дія форс-мажору? Бізнес має врахувати, що дія форс-мажору поширюється на договори госпсуб'єктів та фізосіб, податкові зобов'язання, виконання яких стало неможливим, інші зобов'язання, виконання яких настало згідно з умовами договору і виконання яких стало неможливим, та інші зобов'язання, виконання яких настало згідно з законодавчими чи іншими нормативними актами, виконання яких стало неможливим. Це якщо говорити законами. Далі поясню простіше. Механізм застосування. Потрібно розуміти, що сама лише наявність воєнних дій в державі не є безперечною підставою для звільнення від відповідальності. Основним для цього є причинно-наслідковий зв'язок між певною обставиною та неможливістю виконання зобов'язань. Іншими словами, необхідно довести, що саме воєнні дії стали перешкодою для виконання умов договору. Також важливим моментом є те, що форс-мажор не звільняє від самого зобов'язання, а лише від відповідальності. Якщо ж обставини тривають достатньо довго, то сторони можуть припинити дію договору або домовитися врегулювати відносини іншим шляхом. Саме головне, відразу необхідно повідомити контрагента про неможливість виконання зобов'язання у встановлені сроки. Досить часто в договорах прописується конкретний срок, протягом якого потрібно надавати таке повідомлення. Намагайтеся його дотримуватися. При виникненні труднощів необхідно направити повідомлення відразу при нагоді. Далі з контрагентом бажано досягти домовленості щодо врегулювання відносин або перенесення сроків, або припинення договору, або інші механізми. Якщо ж цього зробити не вдалося, варто звертатися до торгово-промислової палати для засвідчення форс-мажорних обставин, обставин непереборної сили. Лист про форс-мажор чи сертифікат. Торгово-промислова палата не встигає видавати всім охочим сертифікати і відбивається листами. Закордонних контрагентів це часто дивує, але здебільшого іноземні партнери з розумінням ставляться до запровадженого воєнного стану в Україні, а також до здатності українського бізнесу до виконання взятих на себе зобов'язань. Щодо контрагентів всередині України, хоч за законом і не встановлено, що лист від торгово-промислової палати може замінити сертифікат, але це практикується і всі все розуміють. Також були заяви, що у можливих судових справах з приводу цього питання лист від торгово-промислової палати вважатиметься прямим доказом затвердження настання форс-мажорного стану у контрагента. Де взяти листа про настання форс-мажору?
Все просто, прямо на сайті Торгово-промислової палати України. Повторюся, процедуру спрощено, тому ви зможете подати заяву без допомоги спеціалістів. А посилання на сайт для подачі заяви я залишаю у дописі до цього відео. Висновки. Все просто і складно одночасно. Якщо орендодавець потребує від вас сплати за оренду приміщення, в якому ви не можете перебувати, у вас є захист. Якщо контрагент потребує виконання договірних обов'язків, які ви фізично не можете виконати через війну, у вас також є захист від держави. Але якщо ви можете надати послуги або сплатити за них, це потрібно зробити, так як потім, у випадку чого, в судовому порядку можна буде довести ваше небажання без вагомих підстав. На жаль, через воєнний стан почастішали випадки зловживання форс-мажорними обставинами там, де це неприпустимо. Тому краще завжди знати свої права. До зустрічі!